Ну, должно было.
Час. Гідро, е, гідрографічна мережа Києва включає в себе велику річку Дніпро сорок п'ять кілометрів у межах міста і близько сорока малих річок і стру, струмків. Деякі з них безпосередньо впадають в Дніпро, інші в його притоки. Більшість малих річок, особливо струмків, частково або повністю сховані в бетон, бетонні колектори. Серед малих річок Києва Либідь, довжина чотирнадцять кілометрів, Віта тридцять кілометрів, Нівка двадцять кілометрів, Сірець дев'ять кілометрів і, вгадайте, останню хтось називе,
Ага.
Борщаговка, Шулявка.
Святош.
Дарниця.
А, Дарниця.
Дарниця, двадцять один кілометр.
Да, да, да.
Дарница рек, речка?
Речка, прикинь. На території Києва є сто три ставки.
Это сколько, километров двести? Сколько коллекторов?
Судоходная.
А ну перечисляй.
Судоходных коллекторов.
Загальна площина ставков триста двадцять два гектара.
Коллекторов, правильно?
Прикинь, это почти пол территории Києва.
Так вот Днепр сколько занимает?
Ціль, цільове призначення цих ставків переважно ландшафта парк, паркове.
Не-а. Не согласен.
Потім, потім,
Это, это, да, да.
Две, две
потім, а з тобою потім.
Вопросы после.
Пожарный, сразу пожарный, сразу.
Найбільше таких ставків розташовано на Голосіївському районі тридцять сім штук та Оболонському районі шістнадцять штук. У Печерському районі взагалі нема ставків, щоб ви знали.
Ну и так им и надо.
Зато они на высоте.
Потому что возвышенность.
На території Києва налічується сорок три так званих інших штучних водойомів, колишні кар'єри, технічні водойоми та малих річках, як, наприклад, на річці Дарниця, поблизу Дарницького шовкового комбінату тощо.
Не, подожди.
А что, у нас еще есть шелковый комбинат?
А речка там на Печерске?
Да, на Левобережке там, да.
И что, работает еще?
А я не знаю. Я знаю, що...
А на Печерске речка, которая вышла вот
А не, он тоже давно уже.
Я тоже думаю.
это недавно.
А?
Найбільш е, так званих інших штучних водойомів розташовано на території Деснянського, ми лідируємо.
Не знаешь? Я слышал название. Ура.
тринадцять е, водойомів, да.
Вот это да. Да вы лидеры просто.
І Дарницький дванадцять водойомів є. Вони більше це.
Вот Днепр у нас сколько?
Хотів додати по поводу Алмазного озера. Ну, я як представлю, що ну, раніше як би це забудовувалося, була ровнина, почали копати пісок насипати. У нас Троєщина насипана шість метрів піска. шість метрів.
Так и Оболонь.
Це була болотиста територія.
Ну да, да.
І люди копали, копали, викопали. Зараз там глибина є тридцять п'ять метрів. Коротше, читав в інтернеті, що...
Троещина не была болотистой, по-моему, Оболонь была болотистой. Там
Ні, Троєщина,
Ні, Троєщина.
Там заливные.
там танки буксовали. В сороковые года, говорят, танки буксовали в болоте.
Здесь заливные луга.
А Оболонь же на возвышенности, она это ж правый берег.
Да, да, Оболонь. А по поводу Алмазного озера, там э, я читал в интернете еще, я помню, раньше, ну, цікавився этим озером, и аквалангисты ныряли, и у них там шок, потому что э, там тупо мусорник.
Тупо бросили.
Там
Ну, конечно, да.
Угу, внизу.
покрышки, машины,
Реально.
Ну там куча машин с людьми.
строительный мусор с
А трупов там сколько?
В девяностых туда, говорят, закидывали прям.
людьми. В девяностых там тоже говорят, что нормальная движуха была.
При, притопили людей, да.
Но все равно будоражит такое сознание, что вот, блин, взяли люди, выкопали, выкопали, выкопали э, карьер, и со временем природно он заполнился водой.
А представь, тебя за ногу кто-то схватил. Плывешь там это раз.
Он не заполнился, там бьют подземные ключи.
Ну, поэтому он и
Там бьют подземные.
То есть они пробили какую-то жижу.
заполнился.
Я вчера спрашивал у, у искусственного интеллекта, говорю, как э, Алмазное озеро наполнилось?
Так не спорь с лектором.
Она ответила, ручьи, снег и дожди.
Да. Дожди.
Вот три причины, как появилось алмазное.
Короче,
Ну, значит,
Сам.
стандартный набор для всех озер.
будем судить по авторитету.
Так что выбирайте, где плавать, а у нас самая крутая
Ну, как-то в
Кстати, Саша.
локация Экстрим парк.
Алмазном уже не... Да.
Саша, Саша, а ты не думал...
Что-то я в Алмазном уже не хочу.
У!
Красава. Ты не думал, почему а, правобережное, про правобережье, а,